От приїхав проверить в одну ловушечку для роїв. Першу, що я ставив. О, двіжняк є, але це розвідка. Це не рой зайшов, бо нема роботи. Такі є, як хаотичне. Ну, розвідчики. Вони вон там слідують і вокруг летають, і тут і шершень підлітав, то вони не давали йому зайти. То, ну, це видно, що ще не рой. Но, значить, на днях може зайти. Ось така. Ось так вони летають. Йдемо дивитися другу пастку. А на второй ловушке тишина. Бачите. Ні розвідки, ні льоту. Тиша. Ну, будемо чекати.